Інфляція в Україні зростає. Курс пішов знову вгору. Чи збирати зараз кошти все, таки, все ж таки у себе десь під матрацем, це, чи все ж таки забирати кошти з банків, чи буде новий банкопад, чи впадуть ціни на нерухомість? Ну, ви знаєте, я буду завжди відповідати вам на ці цікаві питання. Поговоримо про це сьогодні якраз. Крім того, я розповім вам, що буде з курсом у найближчі дні з двадцять другого по двадцять восьме серпня. Ви на каналі Finance точка ua, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ролик ми записуємо двадцять першого серпня, вийде він двадцять другого серпня. Ну і крім того, якщо ви ще не підписані на наш канал, будь ласка, підпишіться на нього, задавайте нам питання, коментуйте, як позитивно, так і негативно, якщо щось потрібно. Якщо якісь є питання, які потрібно особисто якимось чином проговорити, то можете писати мені або тут під нашим роликом, і я дам свою адресу електронну, або все ж таки пишіть мені тоді напряму в лічку. Ну, а тому зараз починаємо, і буде дуже цікаво, залишайтеся з нами. Якщо ви вважаєте, що банки зараз пропонують вам низькі ставки за депозитами, ви маєте деяку рацію. Чому? Тому що з одного боку ставки дійсно знизилися, але з іншого боку, давайте поміркуємо над тим, що було б, якщо ви ці гроші тримали б під матрацем. Хочу вам нагадати, що, наприклад, зараз є і достатньо все ж таки велика інфляція в Україні, незважаючи, що офіційна інфляція всього п'ять і один відсоток за двадцять третій рік, але якщо б, наприклад, ви тримали свої гроші в гривні під матрацем, то ви б вже отримали як мінімум на п'ять відсотків зменшену купівельну спроможність своїх коштів за цей двадцять третій рік. Якщо дивитися по ситуації по валюті, то я хочу нагадати, що така ж сама інфляція є і в Сполучених Штатах, така ж сама інфляція є і в євро, і якщо ви тримаєте кошти під матрацем, ви не маєте можливість таким чином якось компенсувати собі цю зниження цієї купівельної, купівельної можливості. Крім того, ми хочемо сказати, що зараз у нас воєнні часи, і якщо ви тримаєте кошти, наприклад, вдома чи там під матрацем, десь там схованки, то ці кошти можуть вкрасти, вони можуть згоріти, да, і, на жаль, все ж таки приліти ніхто не відміняв, і ви можете просто втратити свої гроші. Тому, як альтернатива, це, в принципі, варіант, який, ну, достатньо активно зараз використовується значною кількістю населення, це вкладення коштів на депозити в банках. Тут є моменти, які дуже цікавлять вас як і інвесторів, і моменти, які цікавлять вас з точки зору просто зберігання цих коштів. Але ще як Мінфін ми хочемо зробити вам таку приємну таку плюшку, подарунок, і, крім того, показати, як можна на них більше заробляти. Це програма так звана «Бонус до депозиту» від Мінфіну. І ви можете заробити на депозитах таким чином більше. Оформити заявку на сайті Мінфін, перш ніж відкрити депозит, отримати приємний бонус до ставки банку. Посилання до програми «Бонус до депозиту» в описі до цього відео.
І так, питання від глядача. Знову взяв до розгляду ті питання якраз від одного з глядачів, які, ну, будемо говорити так, писали нам давно вже коментарі, враховуючи те, що були стрибки курсу долара і євро, і питання звучить таким чином. Все ж таки є питання, з банків кошти зараз забирати, банкомат буде чи ні, і е, все ж таки, чи призведе все це до зниження цін на нерухомість. Тому е, будемо говорити про це окремо. Перше, чи забирати зараз кошти з банків, чи буде знову новий банкопад. Ну, що вас цікавить з точки зору забирати чи не забирати кошти з банків? В першу чергу, хочу сказати, що взагалі ситуація, коли ви тримаєте кошти під матрацем, це ризики. І вас можуть ці кошти і вкрасти, може бути прильот, можуть бути якісь інші ситуації, вам можуть якісь там втюхати хтось, якісь там, будемо говорити так, негарні долари або євро, або взагалі фальшиві. Все це буде відбува... все це говорить проти того, щоб тримати кошти під матрацем. Крім того, ви пам'ятаєте, що є така ж інфляція і в доларах, і в євро, і коли ви тримаєте кошти під, гроші під матрацем, валютні особливо, ну і, і гривню теж, коли ви, то ви бачите, що інфляція їх з'їдає, як в Європі і в Сполучених Штатах, так і в Україні. Тому це не вихід. Тому з точки зору стратегічного, все ж таки кошти потрібно тримати в банках, де ви можете на них дозаробляти. Тому тепер перейдемо до питання, чи буде зараз новий банкопад і що взагалі відбувається. Якщо подивитися зараз на ситуацію, то я взагалі не бачу сенсу зараз забирати кошти з банків. Будемо говорити язиком цифр і графіків для того, щоб ви розуміли, що тут вже питання, тому що з одного боку все ж таки гроші вони люблять тишу, з іншого боку, все ж таки ви повинні для себе розуміти, є ризики від зараз тримання коштів банків, чи їх немає. Так от, перше, зараз банківська система знаходиться в такому стані, що вона має дуже великий обсяг надлишкової ліквідності. Тобто гроші в банках є, їх достатньо багато. Це проблема для нас зараз, для української економіки, тому що було б гарніше, якщо б вони працювали, наприклад, в реальному секторі у вигляді кредитів. Але цього зараз взагалі не відбувається або в дуже невеликих обсягах. Ми вже про це декілька разів говорили в роликах. Тому переходимо для до того, чи покривають зараз банки ваші потенційні ризики, якщо ви захочете забрати ваші кошти. Ну і от просто я хочу навести приклад. Зараз, наприклад, таких основних два ліквідних варіанти коштів, які є зараз і які розміщують банки, тобто які покривають якраз ваші зобов'язання, які виникають у банків перед вами, коли ви кладете ці гроші в банк. То це перше, це Обсяги депозитних сертифікатів, ну і вкладення банків в О В Д П. І так, дивимось на табличку Національного банку обсяг операції ен бе у з регулювання ліквідності банків. І хочу сказати, що зараз це якраз на сьогоднішній день, на двадцять перше нуль восьме двадцять четвертого року, і в депозитних сертифікатах Національного банку Overnight банки станом на ранок двадцять першого серпня тримали триста шістдесят один мільярд двісті двадцять мільйонів гривень. І ще в депозитних сертифікатах, розміщених на тендерах, тобто це трьохмісячні депозитні сертифікати, ще сто п'ятдесят шість цілих двісті сорок три мільярда гривень. Тобто всього загальна сума п'ятсот сімнадцять мільярдів чотириста шістдесят п'ять мільйонів гривень. Це тільки в депозитних сертифікатах. Це вже така вражаюча сума. Але ще, крім того, банки ще тримають в О В Д П станом на двадцять перше нуль восьме двадцять четвертого року сімсот двадцять шість цілих сорок п'ять сотих мільярда гривень в еквіваленті. Зараз якраз перед вами друга таблиця, ви бачите кошти якраз в портфелі в О В Д П банків. Тобто, нагадаю, що зараз це вже ліквідних активів один трильйон двісті сорок три і дев'ять десятих мільярда гривень. Тепер, всі кошти населення, нагадаю, та ФОПів, які знаходяться в банках, це за даними фонду гарантування, десь близько одного і двох десятих трильйона гривень. Тобто, тільки зараз ці два показники, тобто О В Д П, які є у банків, і депозитні сертифікати, які розміщені банками, вони вже перекривають фактично кошти фізичних осіб, які знаходяться у населення і у ФОПів на рахунках банків. Підкреслюю, це всі кошти фізичних осіб, і строкові, і е, на поточних рахунках. Тобто тут ви можете не дуже вже і хвилюватися, тому що ви бачите обсяги ліквідних активів. Крім того, ще є е, кошти на коррахунках банків Національного банку. Станом на ранок двадцять першого серпня це двісті тридцять дві цілих чотириста чотирнадцять мільярда гривень. А ще й готівкові кошти в банках в касах. Це зазвичай десь в еквіваленті до ста мільярдів гривень в цілому по банківській системі. Тобто запас в банківській системі коштів на те, щоб віддати вам ваші депозити або кошти з ваших поточних рахунків в банківській системі зараз є. Тому забирати кошти з банків на опасінь, на, будемо говорити так, якихось там страхах, то, що вам банки можуть їх не повернути, не потрібно. Тепер перейдемо до другого питання, це все ж таки, що стосується цієї ліквідності. Вона, надліквідності в банках, вона не, не равномірно зараз розміщена по банках, тобто великі банки мають основну частину ліквідності і фактично, ну, там, двадцять перші банки, вони більше дев'яноста відсотків взагалі всієї банківської системи України. З них значна частина – це державні банки. А ви пам'ятаєте, що, що крім всього, що є, вони і одно, одні з основних і держателів тих же самих О В Д П, і одні з основних більших розміщувачів в депозитні сертифікати. Ну а друга — це велика група тих, хто працює з депозитними сертифікатами О В Д П, це найбільше банки з українським капіталом і банки міжнародних фінансових груп. Маленькі банки, вони теж працюють з депозитними сертифікатами і О В Д П, але обсяги там значно менше. Тому, якщо дивитися стратегічно, то я би зараз продовжував все ж таки працювати з банками. Зараз якоїсь там загрози з точки зору там неповернення цих коштів або банкопаду я зараз не бачу. Ну і крім того, я хочу вам ще нагадати, що ви повинні пам'ятати, що, наприклад, з того ж самого двадцять другого року по двадцять четвертий рік всі банки, які закривалися, це не банки, які були фізично банкротами, що в них не було ліквідності, вони не могли повернути кошти. А це були в основному банки, які займалися, будемо говорити так, міскодінгом, в яких були проблеми з фінансовим моніторингом або з валютним контролем. Тобто, якщо є закриття якихось зараз банків, то це не сугубо за рахунок фізичного банкрутства. Це саме за рахунок того, що вони не порушували якісь моменти по законодавству і не виконували якісь вимоги Національного банку з цієї точки зору. Тому е- зараз питання, будемо говорити так, банкопаду, воно не стоїть. І це принципово, що відрізняє ситуацію, наприклад, від дві тисячі чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого року, коли саме за рахунок економіки, за рахунок недостатньої кількості ліквідних активів банки і падали. Зараз ситуація принципово інша, хоча йде війна. З іншого боку, я хочу тут сказати вам, що ми додатково, як сайт Мінфін, це ми в розділі банку надаємо постійну інформацію. Крім того, є у нас рейтинг фінансової стійкості банків, ну, який все ж таки ми для вас особисто постійно робимо, саме для того, щоб ви могли мати інформацію по акціонерах банків, по структурі їх вкладень і їх запозичень. Крім того, ви таку ж саму інформацію і деякі нюанси можете знати, наприклад, на сайті Національного банку, де є теж інформація по акціонерах кожного банку, і взагалі інформацію по банківській системі ви теж можете побачити і на нашому сайті Мінфін, і е, частково на сайті Національного банку. Тому е, все ж таки моніторити свій банк потрібно. Е, є, крім того, сайт самого кожного з банків, і я вам раджу хоча б там раз там два, три, чотири тижні заходити на сайт вашого банку, де ви тримаєте гроші, і подивитися, що в нього відбувається. Відповідно вимог законодавства, в принципі, вони публікують як публічну свою статзвітність, так і виконання іми нормативів, структуру акціонерного капіталу. І тому ви будете бачити, яку динаміку, яка є по банках. Тому питання, в якому з банків тримати гроші, це ваше вже особисте питання, але от сайт Мінфін і там ті ж самі сайт той же самий Національного банку, він дає вам можливість отримувати, ну, всебічну інформацію по вашому банку. Тому періодично на нього заходьте, але банкопаду не бійтеся, зараз ситуації немає.
Тепер далі. Друге питання було, чи призведе це до падіння цін на нерухомість? Ну, по-перше, я вже казав, що банкопаду не буде. А друге, хочу ще сказати вам і нагадати, що зараз банки в умовах війни з одного боку, боку ще й докапіталізувалися для того, щоб покривати свої ризики, а з іншого боку, ми, вони стали ще обережнішими при видачі кредитів забудовників або під ту ж саму іпотеку. І тому зараз проблеми з цими забудовниками або з іпотекою у банків менше. Чому? Тому що деякі проблемні кредити по забудовникам вони вже закрили за рахунок своїх резервів, а з іншого боку, враховуючи, що вони більш обережніше зараз видають ці кредити, то навіть якщо з банком будуть якісь проблеми, то в нього немає зараз великої обсягів тих іпотечних кредитів, пулу іпотечних кредитів. І таким чином до чого це призводить? До того, що навіть якщо б банк якийсь там загнувся, простою мовою, то якщо б навіть хтось, наприклад, той же самий фонд гарантування, потім почав продавати, продавати його нерухомість, то там немає таких великих обсягів, які би обвалили ринок нерухомості зараз в Україні. Тому, з одного боку, ринок нерухомості поки що ціни зростають, тому що зростають ціни на матеріали, зросла ціна електроенергії, йде інфляція, зростають заробітні плати тих же самих будівельників. Теж впливає в якоїсь мірі і мобілізація зараз на це питання, тому що менше людей, які можуть працювати в будівельному, в будівельній отраслі, і це призводить до того, що у них, ну, в будівельній галузі, і в них таким чином для того, щоб отримати цих будівельників, забудовники вимушені платити їм більше грошей. Це теж буде в кінцевому варіанті впливати на кінцеву вартість того житла, яке будуть пропонувати забудовники. І, в принципі, поступово, але все ж таки зростає ціна і на вторичці, вторинному ринку. Тому питання, що стосовно падіння цін на нерухомість, якщо, наприклад, хтось з банків буде загибатися, або інше питання, що чи буде взагалі зростати зараз ціни на нерухомість, я би сказав так, ціни на нерухомість зростати будуть, динаміка буде різна, але обвалу ринку нерухомості саме за рахунок того, що банки щось будуть розпродувати в, огром, в, з великої кількості, такого не буде відбуватися. Тому зараз все ж таки потрібно дивитися саме на той об'єкт нерухомості, який ви хочете придбати. І якщо ви бачите, що ціна вас влаштовує, я би зараз не грався з коли його купувати, а купував би зараз, щоб все ж таки не ризикувати. Ну і тепер питання друге. Це у нас прогноз по курсу долара та євро на період з двадцять другого по двадцять восьме серпня.
На міжбанку. Ну, перше, з одного боку, ми бачимо зараз дуже велику опять знову волатильність котирувань на міжбанку і на готівковому ринку. На момент запису ролику, наприклад, на міжбанку курс долара був сорок один тридцять гривень за долар, а безготівкового євро сорок п'ять дев'яносто гривень, тобто майже сорок шість гривень. На готівковому ринку долар продають десь по сорок один сорок, по сорок один сімдесят гривень, а євро по сорок шість, сорок шість сорок гривень. Тобто ми бачимо все ж таки коливання достатньо великі, і все ж таки динаміка поки що по зростанню курсу долара і євро в Україні вона присутня. Крім того, якщо подивитися на безготівковий валютний ринок за останні тридцять днів, тут ніяких моментів не відбувається, такого якоїсь революції немає. Десь до двохсот мільйонів в середньому наш міжбанк. Це, ну, невеличкі суми, і в-, але в умовах війни це вже такий стандартний обсяг операцій. Тобто тут нічого такого глобального немає. Крім того, значну частину, ну майже до половини, а в деякі дні до шістдесяти відсотків всіх продажів валюти це інтервенції Національного банку. Тобто Національний банк дуже активно присутній на ринку. Щодо операцій фізичних осіб, то бачимо от перед вами друга табличка вже, це операції фізичних осіб за останні тридцять днів. Ви бачите те, що я вже вам казав, циклічність по збільшенню обсягів купівлі та продажу валюти, вона відбувається, вона є. Крім того, ви бачите, що в ті моменти, коли курс зростає, на психологічному рівні все ж таки українців якось, будемо говорити так, перемовити неможливо. І у нас по нашій психології вони все рівно йдуть і купують долари, тому що він зростає. Тому таким чином вони це під, підштовхує ще більший курс вверх. На Заході психологія інша у людей. Якщо щось зростає, наприклад, курс того ж самого євро, вони взагалі його там, наприклад, там продають, якщо вони працюють з міжнародними ринками, тому що вони вважають, що на цьому вони можуть щось зробити. Це саме ті, хто працює з міжнародними ринками. Ну а якщо вони в Євросоюзі внутрішньо, то в принципі їм все рівно плюс-мінус, чи зростає євро, чи впадає, для них це принципово тільки тоді, коли вони виїжджають за кордон. От. Ну, бачимо, це теж динаміка офіційного курсу долара та євро, то, що я вже казав, це третя таблиця, і вона якраз ілюструє, що в Україні курс зростає, тобто все ж таки гривня поки що девальвація йде і далі. Але на цьому етапі зараз глобального зростання курсу долара на міжбанку та на готівковому ринку я би зараз не очікував. Чому? Тому що все ж таки то, що я вже казав, Національний банк дуже активно зараз продає на міжбанку у вигляді інтервенції валюту і таким чином збиває курс. Обсяги операцій на міжбанку по системі Bloomberg будуть вже, я казав, десь в межах від ста сорока до двохсот сімдесяти мільйонів доларів максимум за цей період з двадцять другого по двадцять восьме серпня. А крім того, хочу вам нагадати, що наближається День Незалежності. Він прийдеться в цей раз на суботу, хоча це вихідний день, ми ж знаємо, і в умовах війни, і п'ятниця, попередній день, буде робочим днем, але все ж таки психологію змінити неможливо. І я прогнозую, що основна частина операцій на валютному ринку нашому буде закрита десь у четвер, двадцять другого серпня, а п'ятниця вже буде таке деяке затишшя на нашому міжбанку, тому що частина клієнтів просто перенесуть свої операції вже на понеділок, на двадцять шосте серпня. Завдяки такої ситуації, скоріш за все, це теж дещо підстрахує гривню на міжбанку і таким чином опосередковано це вплине і потім і на готівковий ринок. Ну, ключовим мотиватором для цей період по господарській будуть розрахунки по господарській діяльності бізнесу зі своїми контрагентами, ну і завершення розрахунків з бюджетом, з бюджетів у тих компаній, що в тих компаній, що, на жаль, там не встиг своєчасно це зробити. Я нагадую, що в основному бюджетні платежі у нас до двадцятого числа, але деякі компанії в силу об'єктивних чи суб'єктивних причин не можуть розрахуватися з бюджетом, чи там загально великі суми, і вони ще продовжують ці операції двадцять першого, двадцять першого числа і двадцять другого числа. Таким чином це теж буде впливати. Тепер щодо євро. Це теж дуже цікава ситуація зараз. Поведінка, от зараз перед вами графік пари євро-долар на зовнішніх ринках на поточному тижні. Ви бачите, що дійсно все ж таки йде поступове зростання подорожчання євро на міжнародному ринку. І, як вже казав, будуть деякі моменти, які будуть впливати на ринок по євро, на міжнародний ринок і в Україні. А це буде впливати і на ринок в Україні євро. Чому? Тому що, наприклад, стрибки коливання навіть на один американський цент на євро, це майже там сорок-сорок дві копійки на нашому українському ринку, як на готівковому, так і безготівковому. А коливання, які зараз будуть відбуватися, якраз вони в межах десь до одного американського цента на євро вони можуть відбуватися. Ну, перше, це вже я казав, що в принципі це саме дії Національного банку, якщо він буде все ж таки придавлювати курс долара відносно гривні, це буде впливати і на євро через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня. Це на внутрішній вже ринку. А по-друге, то, що я вже казав, це все ж таки двадцять першого серпня сьогодні в США буде опублікований протокол засідання Комітету з відкритих ринків Еф ер ес, а у четвер, двадцять другого серпня, будуть, коли якраз вийде цей ролик, будуть представлені дані щодо первинних заявок на отримання допомоги з безробіття в Сполучених Штатів, дані з продажу американського вторинного ринку житла і європейський індекс споживчої довіри. Все це дуже впливає на пару євро-долар і буде в кінцевому варіанті впливати і на курс євро в Україні. Тому мій прогноз на двадцять друге — двадцять восьме серпня по парі євро-долар – це коридор від одної цілої нуль дев'яносто восьми до одної цілої сто вісімнадцяти долара за євро.
Главне, головним продавцем на ринку зараз внутрішньому нашому буде залишатися Національний банк на нашому міжбанку по продажу долара, і таким чином він буде впливати на коливання і на курсовий тренд на нашому міжбанку. Зараз останні дні він достатньо активно працює, якраз і активно продає валюту, і таким чином дещо збиває курс долара відносно гривні. Що ще вплине на ситуацію на ринку на цьому, на цьому тижні, крім все ж таки і все ж таки, ну, не вихідного, але все ж таки, будемо говорити так, святкового для нас Дня Незалежності. Це ще і ситуація на фронтах, ну і з енергогенерацією в Україні. Ми це розуміємо, тому воно все опосередковано впливає і на нас, та й учасників нашого ринку, і на їх поведінку. І так, прогноз по періоду, на період з двадцять другого по двадцять восьме серпня двадцять четвертого року. Якщо на міжбанку ми будемо говорити, що все ж таки, враховуючи Національний банк і його активні інтервенції, я прогнозую коридор по безготівковому долару від сорока одної нуль п'яти до сорока одної п'ятдесяти п'яти гривень, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс безготівкового євро з двадцять другого по двадцять восьме серпня буде в межах коридору від сорока п'яти нуль семи до сорока шести тридцяти семи гривень за безготівкове євро. Тепер готівковий ринок. Ну, я вже казав, що з одного боку все ж таки е, поки що населення і буде продовжувати купувати валюту більше, ніж воно їх, її е, здає в обмінні пункти. Ця тенденція залишається, і ви це бачите на, по той же самій статистиці Національного банку. Е, крім того, по більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть виставляти спред по долару в межах від двадцяти до тридцяти копійок на доларі і тримати спред по євро десь в межах від двадцяти до тридцяти п'яти копійок. Євро буде знову залишатися основним спекулятивним інструментом на валютному ринку України, то, що я і попереджав і в попередніх випусках, і постійно зараз вам говорю, а на цьому тижні ще враховуючи, що то, що я вже казав, будуть ще велика кількість, кількість статистиці по європейському ринку та по американському ринку, стрибки по парі євро-долар, ну, вони по факту вони гарантовані, це буде призводити до коливань євро в Україні. Тому е, по готівковому ринку готівковий ринок буде з одного боку орієнтуватися на те, що відбувається на міжбанку, з іншого боку на те, що на міжнародному ринку. Е, і в кінцевому варіанті е, коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде в межах від сорока дев'яноста до сорока одної вісімдесяти гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока одного до сорока одної сімдесяти гривень за долар. А що стосується котирувань євро, то в принципі готівкове євро буде в межах котирувань покупок та продажів від сорока, сорока чотирьох шістдесяти до сорока шести сорока гривень.
А в пунктах обміну валюту фінкомпаній цей коридор буде дещо вужчим від сорока п'яти десяти до сорока шести тридцяти гривень за євро. Ну і крім того, ще раз хочу нагадати, що в тих регіонах, де є невеличка конкуренція між обмінними пунктами, чи які наближені до зони бойових дій, там може бути ще націнка, націнка плюс-мінус п'ять-десять копійок до тих рівнів, що я озвучував, саме за ці додаткові ризики, які відбуваються в цих регіонах, або, наприклад, якщо там невеличка конкуренція і е, якісь сіті, е, будемо говорити так, е, буду говорити так, мережі обмінних пунктів є, ну, фактично монополістами на цьому ринку, в цьому регіоні. Тому це потрібно теж влаштов-, для себе враховувати. Ну, на цьому в мене сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Нагадаю вам ще раз, що ви були на каналі Finance. Підпишіться на наш канал, хто ще не підписаний, ставте нам лайки, задавайте питання, я буду на них завжди відповідати. Ну і крім того, всім нам мирного неба. Ну і хочу вас всіх все ж таки вас поздоровити з наближенням вже Дня Незалежності України.